Я, Розтока Андрій В'ячеславович, кандидат у народні депутати України, усвідомлюючи свою відповідальність перед українським народом, поділяючи програмні засади і принципи політичної партії «УДАР», поставивши за мету втілення в Україні поваги до свободи людини, верховенства її прав та інтересів, утвердження єдності країни, досягнення цілей європейської інтеграції України, перед українським народом, своїми виборцями і колегами урочисто присягаю. У разі обрання мене народним депутатом України дотримуватись програми політичної партії «УДАР», усіма силами сприяти ухваленню законів, спрямованих на реалізацію і захист прав людини, подолання корупції, створення країни рівних можливостей, не голосувати за законопроекти, які створюють загрозу національним інтересам України або мають корупційну складову, увійти до фракції партії «УДАР», перебувати в ній увесь час роботи парламенту, за жодних обставин не входити до коаліції із Партією регіонів та її сателітами, суворо дотримуватись партійної та фракційної дисципліни. Якщо ж я своїми діями порушу цю присягу, зобов'язуюсь невідкладно скласти свої депутатські повноваження.